Протягом жовтня-листопада місяця дві тисячі шістнадцятого року на території Рівненської області відбувся ряд крадіжок з приміщень церков. Це Сарненський район, Березнівський район, Острозький район і Дубенський райони області. Значить, <clears throat> нами було прослідковано, що злочини відбуваються по одному і тому ж самому почерку в вечірню пору доби, і <clears throat> прослідковувалась серійність даних злочинів. Тому керівництвом Головного управління Національної поліції було прийнято <clears throat> рішення про те, щоб розкриттям даних видів злочинів займались працівники апарату карного розшуку. Значить, проаналізувавши всі дані злочини, відразу було видно, що злочинці проникнення здійснюють в церкви за допомогою <clears throat> металевих пристроїв, якими віджимають двері в церкви, а також проникали через вікна. Значить, на місці події нічого не залишали, з церков викрадали лише грошові кошти. То вся церковна е, ікони, все залишалось на місці. Значить, п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, значить, працівниками Головного управління Національної поліції в Рівненській області було проведено ряд обшуків, значить, і затримано двох злочинців, які причетні до даних злочинів. Ними виявилися, значить, жителі Житомирської області, це двадцятиоднорічний та двадцятисемирічний хлопці, які скоювали злочини за допомогою, використовуючи автомобіль, який брали в свого знайомого. Значить, під час проведення обшуків було вилучено взуття, яке було зафіксовано на деяких крадіжках з церков, і були вилучені інші речові докази, які будуть нам дуже важні для доказування їх і доведення причетності їхньої до скоєння даних злочинів. Значить, на даний час встановлена причетність їхня до крадіжок з десяти церков, які на даний час розслідуються, і фактично всі крадіжки з церков, які були скоєні протягом жовтня, листопада місяця, а також дві крадіжки з церков, які були скоєні на території Сарненського району весною дві тисячі шістнадцятого року. Значить, в скоєному злочинці розкаюються, значить, визнають вину. В цілому вони забирали з церков з гроші з скриньок і сейфів. Тобто суми коливались від трьохсот гривнів до десяти тисяч.
Як в якій церкві. Загальна сума всіх по порядка десь двадцяти п'яти тисяч гривень, які були викрадені з, під час скоєння їхньої злочинної діяльності з приміщень церков. Кримінальне провадження, значить, були порушені по статті сто вісімдесят п'ятій частині третій, це крадіжка з проникненням. Від трьох до шести років позбавлення волі.
Да, ну, два дні вже приймаємо антибіотик малого вже. Все нормально буде.
І про, ну, документується їхня злочинна діяльність, так як куча районів. Вчора ми задокументували Березнівський район, сьогодні зараз Дубенський район і після обіду десь поїдуть на Острозький район.
А вони зізналися у цих десять.
Стаття п'ятдесят перша КУАП.
А якщо, наприклад, до Люби прийду, до Люби двері відкриті, я зайшла, походила по квартирі, нічого не взяла, чаю там попила і пішла.
Приват.
Хто виявив? Це староста, так?
Теж хочу таке тарілку в кухні.
Все, ти можна йти?
То одна, а по величині саме велика в районі.
То я ремонт затіяла трошки там, таки на кухні, труби ті повністю поміняла, добила стіни трохи. Отаке. Клопотів хватає. Добре, все, ну,
Буде Ну, ви трохи продаєте, бо в мене Сашині батьки тут.
ні, а то нам остається. Тут давайте як? Для себе. Така вона смішна. Ой, ну, така бідна і нещасна. Сюрпризом. То мені вже добре. Я не можу нічого сказати. Він заботиться про мене, але часом надоїдає.